Байда Вишневецький – перший козак, який не схилив голови ні перед царем, ні перед султаном. В історії України є постаті, які не потребують прикрас. Їхні вчинки промовляють самі за себе. Один із таких – Дмитро Байда Вишневецький, людина, з якої почалася історія козацької волі, князь, який став козаком. Байда народився в родині шляхтичів Вишневецьких, міг жити при дворі, носити оксамит, пити з золотих кубків. Але він обрав інше життя. У степу, серед козаків, де не було панів і підданих. Він відмовився від титулів, щоб бути серед вільних. У середині 16 століття Байда зібрав загін однодумців і збудував на острові Мала Хортиця могутню фортецю. Це була перша Запорізька Січ, опора свободи на дніпровських порогах. Тут народжувалася сила, що пізніше стане серцем українського козацтва. Байда перший, хто зібрав козаків не як вояків, а як братство, як народ. Коли московський цар Іван Грозний намагався підкорити його, Байда відповів: «Я не вмію служити, я вмію воювати». Його свобода не мала меж, навіть королі не могли її купити. Байда кидав виклик ворогам, які переважали у десятки разів. Його назвали щасливим у бою. Куля і шабля ніби обходили його стороною. Його хоробрість ставала легендою ще за життя. У 1563 році Байду схопили турки під час походу в Молдавії. Перед султаном він стояв гордо, у кайданах, але з тією самою прямою поставою, яку мали лише вільні люди. Султан запропонував йому життя, золото і владу, аби лише Байда перейшов на його бік. Навіть руку султанової доньки, якщо відречеться від своєї віри і народу. Байда усміхнувся і відповів: «Я не продаю душу за багатство, я козак, і моїм паном є тільки Бог». Розлючений султан наказав його повісити на гаку за ребро. Кажуть, Байда висів на міських мурах кілька днів, але не просив пощади. Навпаки, він співав пісню про свою долю, про Україну і про козаків, що ще піднімуться. Його голос лунав над Босфором як виклик і як пророцтво. Так загинув чоловік, який залишився вільним навіть у момент смерті. Після його смерті Байда став легендою. Його ім'я жило в думах і піснях, у серцях козаків, які брали в руку шаблю і казали «За Байду!». Він став символом українського духу, гордого, незламного, вільного. Байда Вишневецький – це не просто герой, це пращур козацької держави, людина, яка показала: справжня воля дорожче за життя. Підписуйся, щоб дізнатися більше про тих, хто творив українську силу і свободу.